Так, друзі, урок одинадцятий. Стоп-ліміти. Стоп-ліміт ордера. Для чого вони потрібні? З вами розберемося у цьому відео. Друзі, ордер стоп-ліміт. Ми заходимо в торгівля. І ось я купив монету L P T. Я її купляв по сім двадцять, зараз вона вже вісім шістдесят сім. І монета має тенденцію до росту. Бачите, монета пішла вверх, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але вона може різко піти вниз. Тобто я собі виставляю, я вже її купив, наприклад, дешевше, але вона може піти вниз. Для того, щоб себе підстрахувати, я нажимаю продаж, вибираю тут стоп-ліміт. І на скількох я хочу, щоб продалась монета. Тобто, допустим, вісім двадцять. І подстраховочку роблю вісім дев'ятнадцять. Подстраховочка потрібна для того, буває різко так стріла йде вниз, різко, от так як тут от вверх на дев'ять тридцять два, різко може піти вниз. Щоб ордер може на вісім двадцять не спрацювати, на вісім дев'ятнадцять він спрацює вже точно. Ставлю сто відсотків, ну, сума тисяча триста вісімдесят шість, купляв я на тисячу. Бачите, я все одно в плюсі. Але монета показує тенденцію росту, і якщо перевіряти по графіку, то есть, по-моєму, вона має дойти мінімум до дванадцяти. Але стоп-ліміт потрібно виставити. Нажимаю продати, підтвердити. І ось у нас стоп-ліміт. Бачите, стоп-ліміт ордер, L P T, сума вісім двадцять, вісім дев'ятнадцять. Так робиться стопи. Потрібні вони для того, щоб себе обезопасити. Ну, із цього відео ми зрозуміли, друзі, що якщо ми купили монету, наприклад, по вісім, і вона росте, виросла вже вісім п'ятдесят, іде дев'ять, і в нас в перспективі, що вона може вирости до п'ятнадцяти, наприклад, ми можемо виставити стоп-ліміт для того, що якщо різко почне падати, то по вісім п'ятдесят, наприклад, ми виставимо стоп-ліміт і продасть, все одно ми будемо в плюсі, але ми не попадаємо в гроші. Тобто не буде ціна нижча, ніж за ту, по якої ми купили, друзі.